Тому що такі чоловіки, вони наповнені різними ідеями. А е, чоловіки, ну, до речі, із-за того, що е, чоловіки носять енергію Шиви, а жінки носять енергію SHAKTI більше, да? Ну, все в нас проявлене, да? Все в нас є, і Шива, і SHAKTI. Але із-за того, що жінки, вони більше так мають певну психологію, да, і певну поведінку, в них більше е, енергія SHAKTI проявлена, а в, чолові, в, чол, ну, в чоловічому тілі, в чоловічому свідомості, в чоловічій свідомості більше проявлена енергія Шиви. А енергія Шиви – це енергія е, оцього потенціальної, оцієї потенціальної ідеї. І тому у чоловіків ідей завжди більше, ніж у жінок. Вони, ну, якби генератори ідеї, але е, чи підхопить цю, ну, жінка підхопить цю ідею чи ні, чи буде вона проявлена, чи буде вона реалізована, чи буде вона протягнута через е, ну, жіночу SHAKTI, це вже залежить від, ну, від жінки і від стосунків в сім'ї, в парі там, і, і так далі.